Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Shop і з вами рубрика Файний огляд. І сьогодні я вам е, покажу та розкажу про е, котушки, які абсолютно за своєю кількістю моделей перекривають абсолютно всі е, можливі, неможливі е, ситуації на рибалках, і кожен рибалка вибере собі ту катушку, яка йому саме необхідна в тій чи іншій ситуації на риболовлі. І мова йде про оновлену серію катушок, які називаються Rondel торгової марки Carp Pro. Ця серія складалася раніше із трьох катушок: десять тисяч ес ді, десять тисяч ес ді Spot та маркер та сім тисяч ес ді. І в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому році, дана серія поповнилася моделлю для любителів карпфішинга, які дають перевагу катушкам з бейтранером. Freespool в нас називається ця система. Таких прибічників даної системи багато, тому ми вирішили додати в цю, я би так сказав, легендарну серію надійних таких робочих конячок і котушку з системою Freespool. Котушки цієї серії оснащені черв'ячним валом, тобто система жилкоукладання, я би сказав, практично ідеальна. Тобто ця система завжди така надійна і по укладці жилки вона така, скажімо так, стабільна. Перше, про що ми поговоримо, це про три котушки, оновлені цієї серії, і що в них змінилось. Ми витримали той же стиль. Загалом катушки десять тисяч ес ді, десять тисяч ес ді Spot Marker та сім тисяч ес ді загалом е, не змінились, але ми змінили більш, е, так сказати, зручну та легшу ручку. Е, навіть не саму ручку, а кноп. Ось цей кноп, він обгумований. Е, його ще називають аерокнопом, тому що він має такі отвори і е, за рахунок меншої кількості матеріалу пластику, тобто він легший. Комфортний та зручний тим, що якщо у вас під час риболовлі вологі руки, він не дає пальцям ковзатись, і ви завжди будете тримати руку на контролі при виважуванні або при роботі з такими котушками. Сама ручка залишилася такою, як була. Це точена ручка алюмінієва із системою кріплення гвинтом на зворотній стороні. Звісно, ручки ви можете міняти, хто якою рукою там звик крутити, хто правою, хто лівою, тобто вони є взаємозаміняємі. Тобто відкрутили гайку Поміняли ручки місцями і закрутили. Фіксація тут йде стандартна. Надійна, стандартна фіксація ручки. Дві котушки цієї серії, це десять тисяч ес ді та десять тисяч ес ді Spod та маркер, мають збільшену шпулю і, як ви бачите, вона має форму long cast, тобто вона продовгувата, збільшена і продовгувата. Тобто це також дуже добре впливає на дальність закиду. Ці котушки мають систему жилковукладання Slow Oscillation Worm Gear, тобто повільне коливання шпулі, піднімання повільно вверх і вниз, також додаючи ці метри дальності закиду, завдяки тому, що кожен віток волосіні вкладається паралельно і при слідуючому закиді виліт виходить далеким. Тобто ось як працює ця система. Ви самі можете бачити, що шпуля повільно піднялася і повільно опускається. Тобто це система Slow Oscillation Worm Gear. Ця система є в трьох котушках без бейтранера, тобто десять тисяч ес ді, яка в мене в руках, десять тисяч ес ді Spod Marker та сім тисяч ес ді. Тобто вони не мають бейтранера чи фріспул, як у нас називається ця система, тому всі маніпуляції після закиду і при виважуванні виконуються з допомогою швидкого е, фрикціону. Як самі бачите, котушки мають е, той же дизайн, що і був, стриманий, строгий, короповий такий. Корпус катушки виконано з графітового міцного матеріалу, чорного матового кольору, і ротор також з того ж самого матеріалу виконано. Всі катушки цієї серії мають захист від попадання жилки під шпулю. Ось це пластикове кільце, яке контролюється і рухається по вушкам ротора. Саме воно не дає попадати вашій жилці під час закиду під шпулю. Ролик жилковкладача покритий нітридом титану для того, щоб не було пропилів від роботи з шнурами. Тому що, наприклад, якщо в роботі з катушкою Spod Marker, там не використовується жилка взагалі. Я маю на увазі, якщо ви використовуєте цю катушку для маркування. Тому що на жилці ви нічого не відчуєте, що там виходить з-за того, що вона розтягується. Тому цей ролик захищеним цим покриттям і, звісно, він подовжує довговічність його роботи. Всі катушки даної серії обладнані стопором зворотнього ходу моментальним, тобто при прокручуванні Ротор зразу зупиняється і не, не робить зайвих інертних рухів. Якщо потрібно підмотати, відпустити оснастку, також користуємося цим елементом системи. Шпуля лонгкастова, яка має на юбці своїй збільшену кліпсу, що полегшує роботу з кліпсуванням. В таку кліпсу легше заводити жилку і взагалі працювати простіше, ніж з маленькими. Тобто також зручна і комфортна опція. Далі, як я вже казав, фрикціонний пакет, тут іде система speed drag у цієї, у цієї катушки. Тобто пів е, повороту і у вас затягнутий фрикціон. Якщо потрібно відпустити, робимо пів е, оберту і все. Ми працюємо е, з виважуванням риби, або якщо ми закинули вудилище і нам треба відпустити, нам не потрібно в таких котушках крутити багато разів, щоб його відпустити. Тут все простіше і зручні-, зручніше. Затягнутий, відпустили. І з коротким фрикціоном, якщо е, з ним навчитися правильно працювати, е, скоріше переходиш е, до сили затиску, тобто простіше працювати, не треба крутити, щоб підтягнути його, бо за, за те время, поки крутиш цей фрикціон, затягуєш, риба вже зійшла чи ще щось. Тобто на такому фрикціоні, якщо е, декілька разів ловити з такими е, катушками, з такою системою, людина звикає і в неї всі дії просто моментальні, і вона ніколи не загубить рибу. Конфігурація пер-, переднього буртика шпулів скошена, тобто це також додає дальності закиду, тому що нічого не, не тормозить жилку, і вона легко і без перешкод вилітає за вашою оснасткою, і це збільшує дальність закиду. Місткість даної катушки, даної шпулі катушки десять тисяч ес ді, нуль двадцять п'ять сюди вміщаються триста сімдесят метрів, нуль четвертої жилки сюди вміщується двісті вісімдесят і нуль сорок п'ятої вміщується двісті десять метрів. Це була катушка rondel десять ес ді, і, до речі, в неї із цієї серії самий потужний тяговий механізм з низьким передавальним числом чотири і один до одного. Тобто це сама така міцна котушка із цієї серії. А зараз ми переходимо до слідуючої котушки, і це котушка rondel десять тисяч ес ді Spod Marker.
Е, Це та ж сама котушка, така сама абсолютно, і розмір шпулі, системи всі е, за одним винятком. Передавальне е, тягове е, число низьке, потужне, і становить чотири і дев'ять до одного. Але ця котушка за, за рахунок цього передавального числа вимотує більшу кількість е, жилки, ніж е, звичайна е, десять тисяч ес ді. десять тисяч ес ді вимотує за один оберт сто два сантиметри, а ця катушка вимотує сто сім. Небагато, але все одно більше. І це прискорює е, вимотування оснастки і її перезакиду. І друга відмінність від попередньої катушки – це наявність двох кліпс на шпулі. Ось вони розташовані на юбці шпулі. Одна е, біла, не, не покрашена, не окрашена, а інша чорна. Е, Дві шпулі дають вам змогу е, комфортніше е, маркувати відстані, які ви, наприклад, знаходите е, в своїй точці лову. Наприклад, ви відміряли декілька цікавих таких місць, і буває е, зачасту, що не вихва-, не хватає одної кліпси, щоб заводити туди жилку. І е, на поміч приходить інша кліпса, яка також е, як резервна, ви можете і туди закліпсовувати, і е, на зворотню частину. Або якщо ви, наприклад, годуєтесь з подовим удилищем, ви можете на ці дві кліпси закліпсувати різну дистанцію. Звісно, що при годуванні на ближній дистанції потрібно буде скинути одну кліпсу, але все одно ви будете знати, наприклад, що чорна кліпса – це там хай сто метрів. Тобто зручніше і комфортніше працювати з такою катушкою, коли вона має дві кліпси. Місткість шпулі rondel десять тисяч ес ді Spot Marker така: нуль тридцять п'ятої жилки вміщується триста сімдесят метрів, нуль четвертої двісті вісімдесят і нуль сорок п'ятої двісті десять. Тобто е, жилки поміщаються стільки ж, скільки на десять тисяч ес ді. Однаково. Як я вже казав, що катушка сім тисяч ес ді має абсолютно такі самі властивості і характеристики, що і попередні, за е, е, невеликою різницею в тому, що е, сам е, корпус, е, сама котушка, вона трішки менша, і шпуля, звісно, теж меншого розміру. До речі, вміщується сюди на цю шпулю нуль чотири триста тридцять метрів, нуль сорок п'ять триста сімдесят метрів і нуль п'ять двісті метрів жилки. Потужний передавальний механізм з низьким передавальним числом чотири дев'ять до одного. Тобто, незважаючи на розмір, ви можете боротися з абсолютно будь-яким трофеєм. Ну і новинка дві тисячі двадцять третього року – це катушка rondel сім тисяч еф ес.
Вона має таку саму ручку з таким самим кнобом, як вся серія, але вона оснащена системою Free Spool, тобто бейтранер, хто звик. Є прапорець для переключення і є його е, колесико, яке, з допомогою якого ви можете налаштувати зусилля, з яким стравлюється жилка. Також вона виконана, як і вся серія, в тому же стилі. Е, в тому, е, ті ж матеріали використовуються корпусу та ротору. Це е, графіт легкий та міцний, має підшпульний захист від попадання жилки, е, але є відмінності в деяких характеристиках. Наприклад, ця котушка не має е, повільного коливання, в неї є стандартна черв'ячна передача. Це не впливає на роботу, в принципі, котушка міцна, надійна, і при її розмірах теж далеко е, виконується закид. Е, котушка має звичайний фрикціон, не швидкий, тому що швидкий фрикціон краще підходить для котушки без бейтранера, тому що всі маніпуляції використовуються тільки в одному місці, це фрикціон. Тут е, заміняє нам вільний хід жилки при покльовці бейтранер, тому ви зразу можете при постановці вудилища на родпод чи на стойки зразу його налаштувати, як вам комфортніше буде виважувати. І вже після покльовки, коли ви піднімаєте вудилище, прокручуєте, ви зразу переходите в режим виважування, не налаштовуючи фрикціон. Дуже багато людей полюбляють більш таку систему, тому, в принципі, ми і додали її до цієї серії. Тому що була потреба, були запроси від наших покупців, тому, будь ласка, ми зробили, а ви, будь ласка, користуйтесь. Жилки на цю шпулю вміщається нуль тридцять два діаметром триста двадцять метрів, нуль тридцять п'ять сюди вміститься двісті шістдесят метрів і нуль четвертої жилки ви можете вмістити сюди двісті десять метрів. Тобто цієї кількості вистачить як при користуванні короповими вудилищами, так і користуванням фідерними вудилищами на будь-якій дистанції. Шпуля обладнана збільшеною кліпсою, як я вже казав, для комфортного і зручного використання. Передавальне число даної катушки також тягове, міцне, потужне чотири і шість до одного. І, до речі, я навмисне залишив цю інформацію під кінець, тому що всі ці котушки мають однакову кількість підшипників. Тобто це десять кулькових підшипників і один роликовий. І всі ці підшипники, знову ж таки, із нержавіючої сталі, що подовжує роботу ваших котушек, тобто ваших робочих конячок. Резюмуючи даний огляд, скажу те, що ми Перекрили всі можливості риболовів. На будь-який випадок вони є. Різних розмірів. Великі розміри використовуйте, якщо вам треба закидати далеко. Якщо вам треба маркеруватись або годувати коропа, будь ласка, є і сподмаркерна котушка. Якщо ви любитель флетфідера або у вас коротенькі вудилища від трьох до трьох шести метрів, будь ласка, є сім тисяч. Вона легша, вона буде комфортніша в руці на трошки меншій палички. І для любителів системи FreeSpool, будь ласка, є котушка в надійній якості, яка міцна і потужна. Тому, в принципі, вибір за вами. І я надіюсь і впевнений абсолютно, що дана ця вже перевірена часом серія вас не підведе. Друзі, всім, кому сподобались оновлені котушки серії Rondel, будь ласка, ви можете їх придбати в наших роздрібних магазинах або в нашому інтернет-магазині. Якщо сподобався даний огляд, ставте лайки, коментуйте, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відеоогляди. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!